Ось так колона святого Яна з Дуклі виглядала до реставрації. В такому вигляді вона вже три сезони. А встановили її перед церквою Андрія на початку вісімнадцятого століття меценати Михайло Живуський з дружиною після беатифікації Яна з Дуклі. На колоні була кам'яна скульптура монаха, який служив у цьому храмі. Тепер замість святого у молитві за Львів на колоні височіє ваза.
З приходом радянської влади, для того, щоби святий Ян не муляв очі радянської влади, його звідси забрали. І був такий процес вазонірування, навіть на фотографіях, зображеннях, замість е, людей або тих зображень, які були неугодні, е, робили або вазонки, пальми, або інші якісь речі, завуальовували.
Як виглядала скульптура святого, можна побачити неподалік на ротонді, де досі збереглася бронзова копія пам'ятки. Реставрувати колону почали у листопаді минулого року. Втім, після очистки каменю вона простояла замотаною усю зиму.
Виконавець робіт, на жаль, весною не розпочав, не продовжив роботи, тобто не зняв оцього забезпечення, і фактично камінь протягом цілого літа париться під целофаном. Які наслідки, мені трудно сказати, тому що дійсно таке не повинно бути. І кожен реставратор, якщо він в душі реставратор, незалежно від того, чи йому проплатили гроші, чи не проплатили, він би до такого не допустив.
Підрядник погоджується, що таке накриття каменю шкодить, тим паче колона в аварійному стані, і її треба негайно рятувати. Втім, каже, поки що послабили мотузки, аби вітер піддував пам'ятку, а продовжувати реставрації принципово не будуть, допоки не отримають грошей.
Кошти не надійшли. Так що від загальної цифри, яка пройшла по тендеру, ми вклали третю частину, і на сьогоднішній день ми стоїмо тільки через одне – фінансування. Кошти завтра підуть, тут же почнуться роботи.
В управлінні капітального будівництва кажуть, у грудні не мали змоги оплатити робіт, а вже весною пропонували підрядникові п'ятдесят тисяч гривень, аби він розпочав роботи. Втім, підприємство захотіло більшого авансу. Уже впродовж трьох тижнів на рахунку управління є двісті п'ятдесят тисяч, передбачених на колону. Перерахувати їх місто не може, адже підрядник відмовляється укласти договір з містом за новим зразком.
Хотіли виконати умови, ті, які сьогодні диктує бюджетний кодекс. Ця організація «Артбуд» категорично відмовилася такі документи підписувати, що в свою чергу призвело до того, що починаючи від весни, від квітня місяця, ми не можемо до сьогоднішнього дня знайти спільної мови про продовження робіт і завершення робіт по цій меморіальній колони. Таким чином псуємо оцю величаву пам'ятку архітектури в центрі міста Львова.
Чи завершать реставрацію колони святого Яна до холодів, залежить від того, чи погодиться підрядник переукласти договір. Ірина Кондратюк, Кирило Хайлов, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.